Я хочу послужити вам віршем, який так і називається «Крила молитви». Чому, Господь, не дав мені ти крила? Чому у небо я не полечу? Чому лише у птахів є ця сила? Вони літати можуть досхочу. О, як я хочу швидко полетіти, коли журба і сльози на очах, коли ганьби немає сил терпіти, коли біда в недоспаних ночах. Чому, Господь, не можу я літати? Чому я можу бути на землі? Чому не можу я небес дістати, як ластівки, чи так, як журавлі? Якби я крила мала журавлині, я полетіла б прямо в небеса, якраз тоді, коли в погожій днині розкриється чудова їх краса. Я розказала б все тобі, Ісусе, про біль і горе, радість і любов, про те, як важко йти через спокуси, допоможи, повторювала б знов. Моя душа постійно щось шукала, хотіла все сказати для Христа, потіхи від людей земних не мала і крила захотіла неспроста. Такі думки наповнювали душу з дитячих літ і в юні світлі дні. Сказати вам про це сьогодні мушу, про слово, що відкрив Господь мені. Якось почула голос тихий, ніжний, це любий Спас до мене промовляв: дитя моє, я камінь є наріжний, і кров святу за тебе я проляв. Навіщо просиш ти у мене крила? Хіба ж я є не той Господь чудес? Дитя моє, в молитві твоя сила, вона летить крізь хмари до небес. У тебе крила більше, ніж орлині, крила молитви маєш ти, дитя. Ці крила я створив лише людині, вони твоє спроваджують життя. Молитва ключ, що відкриває небо, скажи про все і вмить почую я. Твоя сльоза, печаль або потреба, чи щастя, радість, чи хвала твоя, дитя моє, я дав тобі ці крила, лети до мене в щирих молитвах, тому що є у них безмірна сила в натхненних і благаючих словах. Ти можеш все в молитві розказати. Молитва – це зі мною діалог, і буду я тобі відповідати, молитва має істини залог. В молитві я навчу тебе любити, я чудеса знамена покажу, дам силу, мудрість, як по правді жити, про таємниці віри розкажу. Здіймай, дитя, в молитві свої крила і заховайся в тіні крил моїх. В молитві є підкріплення і сила, молитва – джерело бажань твоїх. І не потрібно високо літати, відкрий лиш душу в щирих молитвах. Молитва з небом може поєднати, свята розмова з Богом у словах. Амінь. Слава Богу.